Ми не кажемо негайний. Ми можемо почекати, поки ви нам принесете.
Ну ви кажете, дайте щас. Ні, так це називається негайно.
Те, що ви вважаєте нега- не за негайним, це ваша особиста думка.
Про негайно ніхто не говорив. Вас запрос...
Можна ознайомитись?
Ну, сказала ваша колега негайне.
запитали? Ні, ні, не сказала негайно. Вона
Я.
Передивитесь ефір.
Поїхав,
запросила, що
Передивитеся ефір.
поїхав получати автобус.
ознайомитись.
Їдьте.
Нам можна ознайомитися з клопотанням до слідчого?
Пишіть письмово, через
Письмово ми напишемо, коли
І усно ще негайно
автобус да.
Ви на
захочемо.
отримати.
письмові запити також не надаєте відповіді.
Все надаємо, дівчата, як має бути.
Ні, не надаєте.
Можу вважати так.
Ви хочете, щоб ми кожен день ходили в селищну раду?
Це ваше право.
Це наше право, але наше право ще отримувати інформацію, яка є публічною.
Ми не заперечуємо, ми не заперечуємо таке.
Чому ви е, не надаєте нам скористатися нашим правом? Ми нічого секретного у вас не просимо.
Абсолютно звертайтеся письмово, ми надамо відповідь. Що питання?
Письмово ми знаємо і звернемось. На даний момент ми прийшли е, на прийом.
На даний, на даний момент ви прийшли до Олександра Миколайовича на прийом. Я вам в усній формі повідомив про те, що відповідні листи і звернення написані до поліції, і ми чекаємо їх реакцію.
Так. Ми можемо ознайомитися? Ми хочемо перевірити.
В усній формі, так. Да.
Ні, ну в якому сенсі в усній формі? Тут кожне слово потрібно перепровіряти.
Дівчата, я їду отримувати автобус, так що побажайте мені гарної дороги, щоб автобус скоріше приїхав додому.
А ви на суд прийдете чотирнадцятого?
Ми про що говоримо?
Про ваш, вам майже цілий день суддя виділив.
Про судове засідання. вісімнадцять протоколів.
Всі питання до мене, до, до адвоката.
вісімнадцять протоколів.